Hi guys! Вас вітає команда «Рятуй! Будуй!». Ми успішно завершили свій перший об'єкт, тому з радістю продовжуємо свою місію. Наша команда допомагає людям, які постраждали під час війни.
Ну, було це 13 березня 22 року, коли до нас попало, були сильні бої йшли. У нас було в підвалі 8 чоловік. Господи, вони що обстріляли, що це ракет, оця міна влетіла. Ми 40 минут горіли, сиділи в підвал. Це у нас униз попало і верх горів. Ну, якось вижили, свахи перебули. Благодаря нашій сільській раді, вашому фонду, який побезпокоївся нас, що все буде добре, зробити якось.
Ми запрошуємо активну молодь, волонтерів, громадські організації та просто прекрасних людей. Дякуємо благодійному фонду «Міжнародна довіра» за волонтерську підтримку. А також за надані матеріали дякуємо фонду «Європейській реформації», які є партнерами громадської організації «Великі зміни». Позаду знаходиться наш другий об'єкт, який потребує допомоги. Приєднуйтесь до нашої команди «Рятуй, будуй!».